Вітаємо на каналі КТМ. Інформаційний випуск новин. І сьогодні такі теми. Як в Олександрії підтримують вимушених переселенців. Геріатричний будинок в Попельнастівській громаді. Стан справ. На Кіровоградщині випадок грипу птиці. У вересні Кіровоградщина приймала евакопотяг із східного регіону. Серед пасажирів маломобільні, люди старшого віку, молоді матусі з дітьми, а також домашні улюбленці. Вимушених переселенців з Покровська приймали усі громади області, серед них і Олександрійська. Як прихистили ВПО, розкажемо далі.
У вересні Олександрійська громада приймала пасажирів з евакопотяга, що їхав з Покровська. За час його курсування в Олександрії залишилося проживати 33 вимушених переселенця.
Офіційно зареєстровано у нас вже близько 11 тисяч, але ця цифра весь час змінюється, то збільшується, то зменшується. Але зараз дуже багато людей поїхали з Донецької області, з Покровська, Вугледара, Курахово. Тому десь в кінці літа в нас було близько 10,5 тисяч, а зараз вже близько 11.
Місцева влада організувала прийом людей, розмістивши їх у місцях компактного проживання. Деякі з новоприбулих жителів східного регіону знайшли для проживання приватне житло. Ми запитали, чи є у громаді можливості, аби у разі необхідності ще прийняти вимушених переселенців.
Є у нас ще місце чи немає. Чесно кажучи, мені ще в минулому році здавалося, що ми всі свої вичерпали можливості, але люди їхали і до нас вдалося зараз близько 500 осіб. Ми розуміємо, що житло ще було і люди доселилися в приватне житло. По комунальних, по наших закладах, по місцях тимчасового проживання, всього у нас 108 місць, проживає, зайнято 104 місця. То практично в місцях тимчасового проживання громада вже не має можливості когось прийняти. Крім того, у нас є два заклади на території міста обласного значення. Це гуртожиток коледжу культури і гуртожиток медичного коледжу. Але у нас там теж майже заповнені місця, тому місто фактично вже переселенців чергову хвилю прийняти не зможе. Єдине, що якщо буде побудовано додаткове якесь житло, то можна буде звільнити місця тимчасового проживання і потім доселити туди інших людей.
Новоприбулих громадян місцева влада та волонтерські організації забезпечили продуктами харчування та базовими речами першої необхідності.
Цього разу ми забезпечили їх продуктами харчування, нам допомагали наші релігійні організації, які давно з нами співпрацюють. Це і Олександр Рубан, і Лисов Олександр. Вони надали нам продукти харчування для місць тимчасового проживання. Також на рівні області була заключена така домовленість із благодійним фондом міжнародним World Central Kitchen, які надали їм продуктові набори, і ці набори потрапили до них в місця тимчасового проживання, з яких для них там готують харчування.
Також ну, ми всі чекали цієї чергової хвилі. Наші благодійні організації місцеві їх забезпечили гігієною, це і Червоний Хрест, і Центр допомоги Олександрія. Тому, в принципі, ми були готові, ми чекали для того, щоб підтримати цих людей.
Серед родин, що прибули евакопоїздом до Олександрії, двоє дітей шкільного віку. Вони вже відвідують навчальні заклади міста. Громада постійно працює над тим, аби допомогти вимушеним переселенцям швидше адаптуватись до нових умов життя та забезпечити їм доступ до якісних медичних послуг.
З 2012 року на території Попельнастівської громади діє міні-геріатричний будинок для одиноких пенсіонерів та людей з інвалідністю. Фінансується він із місцевого бюджету. Підопічні отримують цілодобовий нагляд. Після повномасштабного вторгнення домівку тут знайшли також вимушені переселенці. З ними поспілкувалася наша знімальна група.
Попельнастівська громада чи не єдина, яка зберегла на своїй території відділення стаціонарного догляду для постійного проживання, яке фінансується з місцевого бюджету, на відміну від геріатричних пансіонатів обласного підпорядкування. Розраховане воно на 16 мешканців, серед них є і вимушені переселенці. Так, Ольга Балацька родом з Курахівської громади, в Попельнастівській громаді більше року.
Уже нас почали там бомбить Покровськ, а з Покровська на Київщину поїздом. Ну, там не вийшло в мене, я вернулася назад. У мене невістка в Покровське. Я там зимувала, квартиру мені там зняли. А потім на літо, прошле літо я була тут, дом сняли мені, ну, приютили мене люди, спасибо їм, хай Бог дає здоров'я. Ну, зрення в мене почало падати, і болі в глазах. І я попросила, щоб мене сюди оприділили. Спасибо їм, що вони прийняли.
Ніна Чепурна з міста Снігурівки Миколаївської області виїхала в червні 2022 року.
Я 10 років, у мене батьки обоє були лежачі, а біжиш, я кондитером працювала, біжиш на роботу на 5 годин. А треба ж і покормити, бо не це. І так я і сердилась, і психувала, а тут не чую такого, ви знаєте, не раз не чула, щоб на когось накричали або, ну, нормально такого.
Приміщення невелике, проте функціональне. Простора кухня та їдальня, свіжий ремонт, замінені вікна, нові меблі та техніка. В кожній кімнаті є телевізор, мають і власну бібліотеку. Облаштована зона для відпочинку на території закладу, мають фруктовий садочок.
В нашому відділенні Можуть перебувати 16 чоловік. На даний момент у нас 14 осіб знаходиться, ще оформлюються люди внутрішньо переміщені, я знаю, жіночка. Ну, у них як вдома. Вони живуть як вдома. Утром вони просинаються, вони миються, проводять свій туалет, снідають, відпочивають. Хто ходить на почту, от у нас є жіночки, які ходять на почту, в лікарню самі, вони проходжуються. Є люди, які не можуть самі пересуватися, то ми їх вивозимо на двір. У нас чотирьохразове харчування, сніданок, обід, полудень і вечеря. Є все, є м'ясо, є кожного дня, є овочі, фрукти, йогурти, ну, меню збалансоване, є все. Вони майже нічого не докупляють собі.
Підопічні підписали декларацію сімейним лікарем, тож за потреби фахівець приїжджає до закладу.
Наш заклад має назву відділення стаціонарного догляду для постійного проживання комунальної установи Центр надання соціальних послуг Попельнастівської сільської ради. Фінансує наш заклад Попельнастівська сільська рада. Отримувачі соціальних послуг перебувають у нас на повному державному утриманні.
Право на проживання мають одинокі люди старшого віку та люди з інвалідністю.
У селі Созонівка Кропивницького району підтвердився випадок грипу птиці. Інфікованих курей та качок, які були на території приватного домоволодіння, ліквідували. Дві вулиці села визначили інфікованою зоною неблагополучного пункту та запровадили карантин. Також встановлено 3-кілометрову буферну зону та 10-кілометрову зону спостереження. Подробиці щодо випадку та хвороби нам розповіли в Держпродспоживслужбі.
У приватному господарстві Кропивницького району виявили грип птиці. Наприкінці вересня в двох домоволодіннях у селі Созонівка раптово загинули близько 200 голів домашньої птиці. Падіж викликав високопатогенний грип, який був лабораторно підтверджений. В Олександрійському районі подібний випадок стався на початку року.
На початку року було ідентичний випадок грипу птиці в Новостародубі. Там також було два двора. Також це вулиця Гранітна Козацька, загинула птиця раптово. Ввечері птиця була здорова, вранці прийшли, птиця пала. У нас карантин по птиці знятий. В той час було вилучено 731 голову птиці власники. Власники отримали компенсацію, це близько 338 тисяч гривень. В липні місяці це питання було закрите, всі отримали компенсацію за вилучену птицю.
Вірус грипу птиці проявляється у всіх видів домашніх птахів.
Курей він проявляється тим, що птиця проявляється синюшністю, Потім відмова від корму, пригніченість, може бути діарея, може бути чхання, можуть бути проявлятися нервові явища.
Мігруючі птахи є основним джерелом вірусу в природі. Вони носії хвороби без клінічних ознак. Зараження домашньої птиці відбувається через забруднені приміщення, гнізда або при контакті з хворим птахом.
Зараз є період осінньої міграції птиці, може в місця, де вони там свої осередки, табори утворюють при переліті, і ці місця, якщо є контакт між домашньою птицею і дикою або то перелітною або синантропною птицею, то можливо розповсюдження вірусу грипу птиці.
Вірус грипу птиці не лікується, вакцини від нього немає.
Заходи вживаються жорстокі, якщо це інфікована зона, це безпосередньо ті осередки, де виявляється грип птиці, проводиться стемпінг-аут, а саме знищення всього виду птиці на певній території, де визначена інфікована зона. Тільки таким чином можна локалізувати і не дати розповсюджувати цю інфекцію.
Для профілактики інфекційного захворювання у домашніх птахів необхідно дотримуватись наступних рекомендацій.
По-перше, це треба купувати птицю лише в місцях санкціонованої торгівлі за наявності ветеринарних документів. Так як бувають такі випадки, де придбали по інтернету, привезли додому птицю і там на протязі 5-3 днів вся птиця пала. Далі, не допускати вигулу птиці за межі двору. Зменшити контакт з синантропною птицею, це мається на увазі ворони, сороки, голуби і так далі, і з дикою птицею. Потім, при годуванні птиці потрібно забезпечити, прибрати доступ туди голубів, тобто ж синантропної птиці, яка може передавати через цей корм до домашньої птиці. Потім при догляді за домашньою птицею потрібно дотримуватися правил особистої гігієни. При тим, як зайти до приміщення птиці чи до самої птиці, потрібно переодягтися, змінити одяг, змінити взуття, провести і проводити регулярну дезінфекцію в місцях, де ми тримаємо птицю. Ну, основне завдання – це зменшити контакт між дикою синантропною птицею, особливо в періоди міграції перельотної птиці.
Власники птиці при ознаках захворювання чи її незвичній поведінці повинні одразу сповістити Держпродспоживслужбу або лікарів ветеринарної медицини.
Про розвиток подій розкажемо у наступних випусках. Зустрінемось в ефірі.